я, з огляду на карту Курта Кобейну, можу сказати, що головною психологічною проблемою Курта Кобейна було те, що він відчував і, відповідно, вважав себе жертвою. Ось саме це зруйнувало його життя. І розлучення батьків, і далі події, які будуть розвиватися в його житті, вони його мали навчити вийти у більш дорослу позицію. Але він залишився у цій позиції жертви. І якщо я вам розповідала, що Майкл Джексон залишився дитиною, саме дитиною, хлопчиком, у якого не було дитинства, бо він працював, там, я не пам'ятаю, з 7 років, я вже забула, ну, коротше, дуже рано почав працювати, то у Курт Кобейн він залишився підлітком.